Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на поселення, де жили алани. Така от місцинка, друзі, на сьогодні. Це так до кінця цього поля буду ходити. Цю сторону спочатку обійду по цю колію, а потім на цю сторону повернуся. І якщо буде час, отут ще похожу в оцій долинці, попід горбиком. Така, в общем, друзі, місцинка на сьогодні. Ну що, друзі, всім приємного перегляду. А я буду розпочинати свій сьогоднішній пошук. У мене вже є перша знахідочка, друзі. Така ось перша знахідочка за сьогодні. Застібочка з залізної пряжки їхньої аланчиків. Так, хлоп, ремішок. Застібнув. Да, застібочка з залізної пряжечки. Така от перша знахідочка за сьогодні. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. Це частина їхньої посудини якоїсь. Вершечок. Або з міді, або з бронзи зроблений. Такий от частина посудини. Або казанка, або мисочки, або ще чогось. Частинка посудинки. Така ось, друзі, наступна знахідочка. Це ножик був. Жаль, звісно, що ручки немає в ньому. Да, так ціленький, але ручки не вистачає. Такий він тут загострений, воно. Тут товстенький. Така ось знахідочка, ножик був колись. У когось такий. Так, друзі, перед цим таких от дві знахідочки видало. Якась накладочка їхня залізна. Така от перша знахідка. Кудись була, кудись цеплялася така от накладочка. Ну і друга знахідочка. Така ось або гвіздочок, або щось інше. Така от штука цікава. Така ось друга знахідочка залізна. Так. Ну а зараз таку от знахідочку дало. Це закльопочка їхня. З міді чи з бронзи зроблено. Щось кудись забивалося і щось воно кріпилося цією закльопочкою. Така от знахідочка, закльопочка їхня.
Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. Тільки що. Це таке от вістрячко стріли. Тут трішки не вистачає ручки, куди на дерев'яшку надівалося. Таке от вістрячко. З двох сторін загострене. Така от знахідочка, друзі, вістрячко від стріли. А в мене, друзі, ще одна знахідочка, і це знову печалечка. Да. Це, друзі, обух від амулетика сокири. Тут ще солярні знаки повинні бути. Да, обух від амулетика сокирки. Зараз, друзі, я його протру, да краще покажу, що воно за знахідка, що воно за амулетик. Такий от, друзі, обух від амулетика сокирки. Ну, а тут лезо десь аж отут було таке немаленьке. Така ось знахідочка. Трішечки в зелені. Такий от обух від амулетика сокирки. Така от знахідочка. Залипший, сильно в зелені. Така от, друзі, наступна знахідочка. І це ножичок такий ось їхній з ціленькою ручкою. Тут воно товстеньке з цієї сторони. Ручка, куди на дерев'яшку цеплялась. Ну, а тут лезо загострене з цієї сторони. Такий ось ножик їхній. Така ось знахідка, друзі. Така от, друзі, наступна знахідочка. І це застібка від залізної пряжечки їхньої аланчиків. Навіть воно частина пряжечки лишилась. Така ось знахідка. Застібочка з частиною пряжечки. Залізна. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. Це або Та ні, це не вістрячко стріли, це точно. Це ручка з казанка, більш за все, частина ручки з казанка. Така ось знахідка. Так, ручка з казанка була, отут десь дирочка була, якою кріпилося. І залізна закльопочка, і до казанка ручка така була немаленька. Така от знахідка, ручка з казанка. Більш за все було. Така ось, друзі, наступна знахідочка. І це гарда. Тут вона дирочка посередині, куди лезо ножика вставлялося. Чи кажу лезо. Ручка ножика вставлялася до леза. Ну а тут такі от з завітушкою, з пупиришкою. Така от штучка. Гарда. Жаль, звісно, що тільки половинка неї. Ну, я щось подібне тут знаходив. Не пам'ятаю, чи в прошлому році, чи в цьому році весною. Щось подібне знаходив. Гарду. Така от знахідка. Така ось, друзі, наступна залізна знахідка. Уже не вперше таку штучку знаходжу. Навіть не знаю, що воно тут, типа загострене з цієї сторони, а з цієї сторони типа крючечок. Така от цікава штучка залізна. А тут загострене. Що воно навіть і гадки немає. Було у них колись. Така от знахідка. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. І це проколочка була. Жаль, звісно, що не ціла. Ще в цю сторону така сама йшла штука. Ну а тут ще пальцями тримати. І шкіряні вироби пробивати. Тільки воно трішки на кінці воно закручене. Така от знахідка. Проколочка. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. Це набоєчка на чобіт, на каблук точніше. Така от. Жаль, звісно, не ціла, ще сюди йшла така сама штучка. Така от знахідочка. Набоєчка така от на чобіток. Така ось, друзі, цікава знахідка попалася тільки що. Щось їхнє, не збагнув, Що? Щось схоже на гарду. Ну, не гарда. Всередині дирочки немає. Така от штучка. Я думаю, друзі, більш за все, що тильник з якогось кінжальчика. Знизу те, що надівалося. Да, більш за все тильничок. З якоїсь зброї. Така от залізна знахідка, друзі. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це залізна ручечка така от їхня аланчиків. З чогось була. Так кудись кріпилася. Якась залізна ручка була. Така от знахідочка. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. І це мідна чи бронзова їхня закльопочка. Така вона з двох сторін сплюснута. Щось трималося колись цією закльопочкою. Така от знахідочка. Така ось, друзі, наступна знахідочка. І це застібочка на залізну пряжечку їхніх аланчиків. Така от застібочка на пряжечку. Хлоп, ремішок вправо і закрив. Така от знахідка. Застібочка. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. Їхніх аланчиків. Це накосничок на косу. Надівалася така штучка. Жаль, звісно, без рисуночків. Вони різні бувають. Бувають з рисуночками, бувають без. Така от знахідочка їхня, накосничок. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. І це гудзичок царського періоду. Так, гудзик. Без малюнків, без нічого. Ну зато з цілим вушком. Така ось, друзі, знахідочка, гудзичок.
Така ось, друзі, слідуюча знахідка. Це накосничок такий немаленький. Така от знахідочка. З бронзи чи з міді зроблений накосничок. Жаль, що без рисуночків, без візеруночків, накосничок. На косу надівали таку штуку. Така ось знахідка, такий от накосничок. Така ось, друзі, наступна знахідочка. Це якась їхня накладочка кудись цеплялася. Або на одежу, або на коня, або ще кудись. Така от знахідочка, накладочка. З міді зроблена, бо сигнальчик високий. Така от знахідочка. Така, друзі, слідуюча знахідка. Недалечко від тої була. Така от накладка немаленька їхня. Жаль, звісно, що без рисунків, без нічого. На ланчиків якась накладочка була, вона кріпилася кудись. Або нашивалася. Така от знахідка. Накладочка немаленька. Така ось, друзі, наступна знахідочка. Це вершечок з пряжечки з їхньої. Сюди йшла, тут перегородочка була. Ще одне відділення, такий квадратик. Така вона десь була сюди. Така ось знахідка, частина пряжечки. Така знахідка, друзі. І це ще один накосничок. Такий він. Без візеруночків, без нічого. Накосничок. Така от знахідка, друзі.
З бронзи чи з міді зроблено. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. Це вістрячка стріли. Такі от вістрячка. Тут загострене. Така ось, друзі, знахідочка. Вістрячка. Сюди все по цю штуку на палочку надівалося. Така от знахідка. Така от, друзі, наступна знахідочка. Жаль, звісно, що не ціла. З двох сторін зломана чи з однієї. Це сюльгамка, друзі, була. Фібулка, застібка їхня. Така от знахідочка. Сюльгамочка. Да, жаль, що зломана. Ну що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. Пошук проводив на поселенні на Аланах, там, де алани живуть. Так, що знайшов? Три накосничка, обух від амулета сокири, два вістрячка стріл, сюльгамка, жаль, з втратами, частину гарди, ножики. Ну а тепер, друзі, детальніше, що мені попадалося на пошуку. Така от набоєчка на каблук. Ручечка з чогось, така от залізка. Цікава. Проколочки кусочок. Так. Накладочка така з мідна їхня. Кудись цеплялася. Можливо, навіть на обладунки. Вони шкіряні обладунки носили і такими пластинами оббиті були обладунки схожими. Так, два ножика. Така от штука. Частина кресальця. Така от з кінської упряжі штука. Так. Застібочки на залізні пряжечки. Такі от штучки цікаві теж попалися. Такі от частина кресала. Такі от штучки. Частина ножика і гарда. Була, жаль, тільки одна половинка з гарди. З ножика чи з кинжальчика з невеличкого. Так, що мені далі попадалося? Така от накладка. Тильничок, походу, з якогось ножика. Така от знахідка теж була. Так, такі от дві желізки, така і така цікаві. Так, гудзичок царського періоду, сульгамка, жаль, з стратами. Така от сульгамка, накладочка. Так, частина посудини їхньої, закльопочки. Такі, такі, такі закльопочки. Частина пряжечки їхньої з стратами. Так. Два вістрячка стріл. Одне таке от, а друге таке от. Так. Три накосничка, один такий, інший такий, а третій самий більший. Ну і печалечка. Амулетик, обух від амулетика сокири. Жаль, звісно, що не цілий. Така от знахідочка. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку. Ну і пока.